Доброго дня, наші колеги-виноградарі і гості мого каналу. Зараз ми знаходимося у нас на винограднику. Виноградник розташований на півдні України, Нікопольщина. І тема цього випуску буде стосуватися поливу винограда. Ми всі знаємо, що зараз на Україні спека, температура доходить до 40 градусів. Ми, люди, можемо піти десь сховатися у тіньочку чи десь в хаті, включити кондиціонер, попити прохладної водички чи напою якогось. А як почуває себе в цей момент рослина наша? З такою надією ми дивимося на нього, чекаємо врожай. Не забуваємо, що листочки – це легені цієї рослини. І тому в таку спеку вони випаровують і дихають, дуже багато іде вологи, вони видихають. Тому поливати потрібно дуже-дуже часто, от в таку спеку. Як поливати і скільки давати води під кожний кущик? Ми будемо дивитися, як кущі, якого сроку дозрівання. Це залежить від сроку дозрівання, від сроку, від того, який кущ, скільки років йому, як він розвивається. Тому я вам скажу, що якщо ягода вже пішла на розмягчення, якщо ягода вже набирає колір, смак, то поливати потрібно потрошку, але чаще. Ну, як чаще? Ну, в залежності, яка температура повітря, яка притіньоний він чи не притіньоний. Це теж ви повинні бачити, скільки, ну, як би кажуть, чуйка повинна бути, скільки потрібно цьому кущу, щоб ягода не лопнула, не розтріскалася, бо, бачите, дощів немає. Тому ми повинні самі регулювати оцей полив на саморегуляції, так можна вимовити. Ось дивіться, значить, якщо кущ більш ну, пізнього сроку дозрівання, то там можна ще лити і лити. От.
І можна більше, там лунка яка, і 300, і 100 літрів води, нічого з ним не станеться. Але коли йде на розм'якчення уже, тут уже треба дуже осторожно, з осторогом поливати цей кущик. І потім, щоб не просто так водички дати, але можна і підкормочку зробити. Допустим, ну, дивіться з азотом. Азотні добрива вже не кладуть в цей час. Це вже ідуть калійно-фосфорні добрива. От, можна там органікою трошечки піддобрити, але трошечки, не більш, ну так, чуть-чуть. От. Бо нам потрібно, щоб визріла лоза, потрібно, щоб грона були спілі. От. Азот исключить можна. То будьте уважні насчет цього. Тепер сітка. От бачите, я повісила сітку. Це сітка притіняюча. Вона не дає змоги випалювати грони. Зараз грони дуже горять. Горять на сонці і ну, просто підходиш, а вона суха, ця грона. Тому ми повісили сітку, вона виконує і від горобців, і від сонячних опіків. От. Далі ще хочу сказати, що це поливи ми розглянули, сітку розглянули, і ще я хочу поділитися з вами такою пропозицією, щоб, бачите, зараз дуже багато розвелося бездомних собачок, і треба їх поїти. Я відрізаю баклажки, оці 5-6 літрові баклажки, відрізаю верх і в них наповнюю водичку, виставляю на вулицю, щоб собачки могли підійти і попити цієї водички. От. Тому мені каже, здається, що кожна людина, ну, має якесь добре серце і напоє цих собачок бездомних. Ну, а зараз всього найкращого. Хочу побажати всім мирного неба над головою, щоб ніхто не болів, не хворів, щоб все було у нас на Україні гаразд. Ми переможемо. Це обов'язково. Наші хлопці, велике їм дякую. До побачення, до нових зустрічей.